Організованих. У нас є новина перша. Тільки що підполковник Хорошок написав рапорт і перейшов на сторону народу. Дай йому мікрофон.
Виступає підполковник внутрішніх військ. Начебто він зараз на сцені.
Шановна громада, я, підполковник міліції Хорошов Володимир Олександрович, прийняв рішення і переходжу на сторону народу.
Дайте я його запишу зараз. Дозвольте, дозвольте. П'ятий канал.
Про що написав рапорт на звільнення. Дякую за увагу.
Молодець! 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 Молодець!
Ви почули тільки підполковник внутрішніх військ оголосив зі сцени, що він перейшов на бік людей.
Я ще раз звертаюсь до працівників МВС. У випадку переходу на сторону народу ми вам гарантуємо безпеку. Я звертаюсь до бійців
Я вибачаюся, у мене на плечах оцей рюкзак.
Беркута. Ми
Це є рюкзак пораненого хлопця.
садисти і не фашисти. У випадку
Мені передала її дівчинка ось під тим годинником.
вашої капітуляції ми не будемо поступати так, як ви.
І вона сказала, що пацана поранило в шию ще кудись.
Ми розберемося об'єктивно і покараємо тільки винних.
У мене оцей рюкзак, я вам його передаю.
Я звертаюся до бійців внутрішніх військ, яких зараз
А що я буду з ним робити?
Ну, скажеш на телебаченні, що це його, і що я вам, бо я не знаю, як його шукати.
примушують брати зброю і виходити проти нас. У випадку вашого переходу на сторону народу ми гарантуємо
Окей, я спробую так зробити.
Я не знаю, що це.
безпеку і ще раз вимагаємо виконати свою присягу.
Добре, я зрозумів.
Ви всі присягали служити не Януковичу, а українському народу.
Друзі, ось рюкзак хлопця, пораненого в шию. Я спробую завести його потім.